Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Закликаю вас до щирої молитви перед нашим заняттям. Будемо молитись. Прославляю Твоє ім'я, Господь і Бог, за милості Твої, за те, що Твоя добрість продовжена над кожним з нас. А саме найбільше ми дякуємо за Твоє Слово, написане, яке ми можемо читати, розуміти і пояснювати один одному. Господь, благослови нас сьогодні, говори до нас, говори до наших слухачів і подай Твою благодать для нас всіх. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми продовжуємо вивчення книги початків, книги буття, де нам Бог через Мойсея розказує історію творіння, історію падіння людини, показує нам ту дорогу, яке пройшло людство, якою дорогою ще ми йдемо після гріхопадіння. Вся історія людства розділяється до гріхопадіння і після гріхопадіння. Про те, що було до гріхопадіння, ми знаємо дуже мало. Наскільки цей стан був довго, ми не знаємо. Біблія нам про це не каже. Можемо тільки здогадуватись. Але людина вибрала іншу дорогу, спокусилась, через гріх впала Єва, потім Адам. І в наступних розділах ми вчимо, як далеко впала людина після цього гріхопадіння. В цій книзі так само нам описується першу сім'ю, суспільство, як ми вже казали, перший гріх, братовбивство. І в цій книзі нам показаний родовід людський. Сьогодні ми будемо продовжувати вивчати цю книгу і візьмемо п'ятий розділ, який ми можемо пройти за один раз, але ми розділимо його, щоб зупинитися трошки на певних деталях, на певних іменах. Весь розділ побудований в певній структурі, розказується про родовід від Адама через Сифа до Ноя і до його синів. І сам план побудови цієї розповіді дуже простий. Спочатку говориться про Адама, наприклад, скільки було йому років, коли народився Сиф.
те, що він прожив скільки років і що в нього народилися сини і дочки. І після цього говориться про смерть кожного з цих людей. Тобто ми бачимо підтвердження слів Божих, що ти смертю помреш, як ти вкусиш цього плоду. І Адам це переживає в своєму житті, і він бачить, як передається ця смерть від нього і до синів. Читаємо 5 розділ з першого вірша по 17. Оце книга нащадків Адамових. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на подобу Божу. Чоловіком і жінкою він їх створив, і поблагословив їх, і того дня, як були вони створені, назвав їх він їхнє ім'я людина. І жив Адам 130 літ, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм, і назвав ім'я йому Сиф. І було Адамові днів по тому, як він Сифа породив, 800 літ, і породив він синів і дочок. А всіх Адамових днів було, які жив 930 літ, та й помер він. І жив Сиф 105 літ, і породив Еноша. І жив Сиф по тому, як Еноша породив, 807 літ, і породив він синів і дочок. І були всі дні Сифові 912 літ. І жив Енош 90 літ, та й породив він Кенана. І жив Енош по тому, як Кенана породив, 815 літ, і породив він синів та дочок. А були всі Еношеві дні 905 літ, та й помер він. І жив Кенан 70 літ, та й породив він Магалалаїла. І жив Кенан по тому, як породив Магалалаїла, 840 літ. І породив він синів та дочок. А всіх Кенанових днів було 909 літ, та й помер він. І жив Магалаїл 65 літ, та й породив він Яреда. І жив Магалалаїл по тому, як Яреда породив, 830 літ. І породив він синів та дочок. І були всі дні Магалаїлові 895 літ, та й помер він. Ми зразу бачимо цю послідовність або план, по якому написаний цей розділ. Але сама суть в тому, що тут нам показаний весь родовід. Вказано нам 10 імен, починаючи з Адама, закінчуючи Ноєм, названі їхні імена, що не завжди ми можемо зрозуміти значення їх імен.
Але деякі імена нам пояснюються самим текстом. Деякі ми можемо взяти транскрипцію, взяти саме значення і зрозуміти, або приблизно хоча б зрозуміти, що означає це ім'я. Для чого нам історія подає родовід? Для чого він нам залишений і такий послідовний в деталях, роки? Одна з причин – це нам Бог хоче показати, що історія людства – це реальна. Це не міф, видумка, а насправді було так. Були фізично-історичні люди, які нам названі. Про ці імена і Христос згадує, коли Він був на землі, тобто підтверджуючи цю історію. Родовід – це був як документ, який підтверджував походження кожної людини. На основі родоводу в Старому Заповіті розподілялася земля обітована, Ханаан, між колінами Ізраїля. І кожен отримував наділ землі, чим більше було кількісно його коліно. Земля не передавалась або не продавалась довічно, але передавалась в одному коліні із роду в рід. Ми читаємо це в книзі Рут. 3, 4 розділ, сам принцип, як вона передавалась. Часто по родоводу провіряли належність певної особи до священичого роду, тобто людей, які пішли від Левія, потім від Аарона. Навіть коли євреї повернулися з Вавилону, і дехто казав, що вони належать до священничого роду, але вони не могли документально підтвердити своє походження, свій родовід. І вони були відсторонені від священства до певної пори. Так само на основі родоводу ставилися царі, тому що Бог обіцяв Давиду ставити від його потомства царів в Ізраїлі. І так продовжувалося. І далі продовжується. І сам Ісус є нащадок Давида. Він є корінь і потомок Давида. Він є початку походження Давида, і він є потомок його. І через Давида обіцяне царство повічне, довічне. Тобто, по цьому родоводу, який ми читаємо потім в Луки, в другому розділі з першого вірша, нам показує родовід в зворотньому порядку від Ісуса і кінчаючи Адамом. Ну, ми знаємо навіть по родоводу, коли ставали царі, ми знаємо про кесарів, які ставали, вони відсилали людей, євреїв, в міста їхнього походження. І, напевно, щоб знати походження, кількість людей і брати з них податок, таксу. Ще раз повторюю, що в цьому розділі нам вказано 10 людей, які були, чим визначались, або є прямі потомки від Адама через Сифа, і потім ми будемо читати в Новому Завіті до Ісуса Христа. Не вказані всі імена, тому що в кожному, представляючи до кожного імені, є фраза, що вони породили синів і дочок. Вони породили синів і дочок. Тобто в них за період їхнього життя було набагато більше дітей, ніж ті, які вказані нам тут. Але продовжуємо далі. Перший вірш каже, оце книга нащадків Адамових. Повторюю ще раз, оце книга нащадків Адамових. Тобто ми бачимо, що це вже було записане, це була книга. Я думаю, що вона записана була до Мойсеєвих днів і передавалась. Хоча далі ми будемо бачити, що від Адама, наприклад, брати до Ноя, зв'язок тільки був одна людина Мафусал. Якщо ми дивимось, наприклад, Адам і Мафусал, вони жили разом 200 років. Це означає, що Адам міг дуже багато що розказати Мафусалу. Це не просто передавалось з уст в уста, але це було свідчення прямого свідка, який бачив, який був створений, перший з людей. Він свідком був падіння першого гріха, бо він сам в цьому приймав участь, вигнання із раю. І тому він багато з чим міг поділитися з Мафусалом. Мафусал і Ной, вони прожили разом 600 років. Тобто ця передача інформації, вона не була знівечена. Вона передавалась досить точно, тому що було свідоцтво, були свідки. Беремо Ноя і Сима, вони прожили разом 400 років. І навіть якщо ми беремо Сима, напевно, який жив при дні Якова, або, може, помер, ми не знаємо точно. Але коли фараон запитався в Якова, скільки йому років, то він, назвавши вік більше 100 років, сказав, що мої дні, вони досить маленькі порівняно із днями моїх батьків. Тобто ми можемо уявити, що він вказує на нащадків, або він вказує на тих, хто йшли перед ним.
Людей, про які ми читаємо тут. І тому того дня Бог створив людину, Він її вчинив на подобу Божу. Він чинив, як ми читаємо в Буття, і він створив за своїм образом і за подобою. Тут написано за образом, за подобою нашою, в першому розділі Буття, 26 вірш. Але після гріхопадіння, або до гріхопадіння ще, Бог попереджав Адама: ти смертю помреш, як ти це зробиш. Зробиш переступ моїх слів. Була попереджена Єва, але вони згрішили. Тому тут завжди йде те слово, що помер він, помер він після всіх 10. Другий віршик. Чоловіком і жінкою він їх створив. І поблагословив їх того дня, як були вони створені. Назвав він їхнє ім'я людина. Тут автор наголошує, що вони не було два чоловіка створені або дві жінки, але чоловік і жінка для продовження роду, для допомоги один одному. Єва була створена помічником Адаму. І ми бачимо, що тут так і написано: чоловіком і жінкою. Тобто вони були різні, вони були досить подібні, але вони мали різні функції, і їхні тіла відрізнялися. І до цього часу ми це бачимо, коли зрівнюємо чоловіка і жінку. Чоловічий і жіночий рід. І Ісус, коли був на землі, Він підтверджував цей факт. Коли його запитали про розвід в Матфія 19 розділі 4 вірш, то він дав відповідь тим, хто його питали. І він сказав так: чи ви не читали, що той, хто створив людину на початку, він створив їх чоловіком і жінкою? І тому залишить чоловік батька і матір і пристане до жінки. Вони створять щось одне, унікальне, що можуть створити тільки двоє людей. І в Марка, 10 розділ, 6 вірш, подібна сама фраза. Бог же з початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Точно так, як нам про це говориться тут. Другий вірш написано, і він їхнє ім'я назвав людина. Людина, мен, тобто Арам або Адама, це земля, чоловічий рід або людський рід. Ми бачимо, що Бог створив за своєю подобою. Він зробив так, що цей рід продовжувався. Діти наслідували своїх батьків. Вони були подібні на них. Не тільки зовнішньо, а внутрішньо своїм нахилом до гріха, до того, щоб грішити. Це їхній був нахил в цьому. Продовжуємо третій текст цього розділу. «І жив Адам 130 літ, та й сина породив, за подобою своєю та за образом своїм. І назвав ім'я йому Сиф». Дивлячись на цю фразу, ми бачимо, що Адам з Євою не жили 200 років чи більше в Єдемському саду. Але вже після смерті Каїна Адам породив Сифа, коли Адаму було 130 літ. Що означає саме слово Сиф, саме ім'я означає нагорода. Нагорода. Тобто тут нам вказано саме значення цього слова Сиф, нагорода. Четвертий текст. І було Адамових днів по тому, як він Сифа породив, 800 літ. І породив він синів і дочок. Період 800 років він народив синів і дочок. Як багато їх було, Біблія нам не вказує. Але якщо ми приблизно будемо рахувати, хоча б 5-7 народилось від Адама, то приблизно до потопу настільки вони могли розмножитись, що їх могло бути, як зараз ми маємо на землі. 7 мільярдів. Може більше, може менше. Але з таким розмноженням приблизно стільки їх могло бути. Тобто це не було якесь локальне поселення, коли Бог знищив землю потопом, але земля наповнена була людьми. П'ятий текст. А всіх Адамових днів було, які жив 930 літ, та й помер він. Виконалось Слово Боже, що він помер, тому що так було сказано. Це не сталося раптово, але він побачив наслідки свого гріха. Довгий період. І все рівно, як би довго він не жив, він помер. Він наслідував це гріх цей, який війшов через нього, і тому цей гріх буде переходити із покоління в покоління, і ця смерть буде переходити в покоління в покоління. Господь, коли ми рахуємо вік, Наприклад, людського роду від Єдему до потопу. По підрахунках цього родоводу виходить 1656 років. Настільки точно ми не знаємо, але приблизно так могло бути по родоводу. Є різні вирахування. По грецькому перекладу більше 2000 років, ми не будемо сперечатися, але сама суть в тому, що вік людини був обмежений після їхнього гріхопадіння. І для всього цього покоління, яке ми читаємо тут, крім Ноя і його синів, і жінки Ноєвої, і жінками синів, весь рід був знищений через гріх. Шостий текст. І жив Сиф 105 літ, та й породив він Єноша. Єнош означає людина або смертна людина. Сьомий текст. І жив Сиф по тому, як Єноша породив, 807 літ. І породив він синів і дочок. Така сама структура розповіді. І нам вказує на те, що люди жили обмеженим часом. І навіть можемо в цьому сьомому вірші підмітити, що всі, крім Ноя, народились перед смертю Адама. І я більше ніж впевнений, що всі чули розповіді Адама до життя, до гріхопадіння в Єдемському саду. Їхній сум по цьому життю, безтурботності, благословіння, особливого стану перебування. Восьмий вірш. І були всі дні Сифові 912 літ. Сиф, деякі арабські письменники кажуть, що він започаткував єврейські букви. Ті єврейські букви, які ми зараз читаємо, вони не подібні до тих, якими писалися швидше всього старий заповіт. І дивлячись, як ці букви були писані, багато що можна було зрозуміти з того, про що говориться. Тобто передавався через букви саме послання. Вивчались не просто букви, а що ця буква кожна значить. Приблизно, можна сказати, як знаки у китайській мові. Дивлячись на них, ми можемо розпізнавати певні фігури і можемо їх пояснювати, інтерпретувати.
Дев'ятий вірш. І жив Єнош 90 літ, та й породив він Кенана. Кенан означає надбання, світло, щось надбане. 10-й вірш. І жив Єнош по тому, як Кенана породив 815 літ, і породив він синів та дочок. 11-й. А були всі Єношові дні 905 літ, та й помер він. Все повторюється так само, як в попередніх. Прожив та й помер. Обмежений людський рід, обмежене людське життя. 12-й вірш. І жив Кенан 70 літ, та й породив Магалаїла. Магалаїл означає хвала, слава Богу. І жив Кенан по тому, як породив Магалаїла, 840 літ. І породив він синів та дочок. А всіх Кенанових днів було 909 літ, та й помер він. 15-й вірш. І жив Магалаїл 65 літ, та й породив він Яреда. 16-й. І жив Магалаїл по тому, як Яреда породив 830 літ, і породив він синів та дочок. Яред – це означає знисходити в низину. Той, хто сходить до низу. Або низина. 17-й. І були всі дні Магалаїлові 895 літ, та й помер він. Що ми знаємо про життя цих людей? Дуже, дуже мало. Що ми знаємо про людей життя до потопу? Дуже мало. Особливо в джерелах поза Біблією. Ці джерела не збереглися. Після потопу все було затоплене. Те, що було тільки в ковчезі і у пам'яті людей, які були в цьому ковчезі. Все інше було знищене. Знищене Богом. Може, для того, щоб не передавався цей негативний досвід, гріховні звички, гріхи. Але по тому, що означають імена людей, ми дещо можемо побачити, що вони робили, чим вони займалися. Ми читали вже в попередніх віршах, в попередніх розділах. От, наприклад, можемо якби зробити підвести певну лінію, певний висновок з імена цих людей. І в імені цих людей ми можемо побачити послання Боже до нас. Ось дивіться, Адам означає людина, Сиф – призначена або подарована, Енош означає смертний, Кенан – скорботний, Магалаїл – благословенний Бог, Яред – зійти, або той, хто сходить додолу. Енох – це вчення. Матушалал – його смерть принесе. Ламех – відчай. І Ной заспокоїть, спокій дасть мир. Іншими словами, людина призначена смертна, скорботна. Але благословений Бог, він зійде, навчить, і його смерть принесе замість відчаю спокій. Дійсно, коли людина впала, то їй була дана надія. При проклятті змія сказано було про потомки, про насіння жінки і по насіння змія. В них буде постійна ворожнеча. Але в кінці було сказано, що потомок жінки або насіння, воно вразить потомка змія в голову. І ми це бачимо в історії. Господь прийшов, Ісус наш, і Він вразив змія, вразив ворога нашої душі. І з цією надією людина жила. Навіть коли були відчай, вони розуміли, що має прийти Спаситель. І він прийшов, і багато з нас, хто увірували в нього. Як в нас, шановні слухачі, чи ми увірували в нього, чи ми йому служимо, чи ми прийняли його жертву за нас. Для нас добрий час роздумати. Дивлячись на родовід, який ми пройшли, який ми будемо продовжувати, ми бачимо, що Бог не залишив людину без надії. І далі ми будемо проходити цей розділ і будемо бачити, що піднімались особливі люди, такі як Енох, як і Ной, які жили вірою. І Бог їх благословив, і через них Він продовжив рід людський, і через них Він дав надію людям, що прийде особлива людина, потомок, який визволить їх від влади гріха, від їхнього рабства. А зараз я хочу закликати вас до щирої молитви, ставши на наші ноги. Амінь. Господь і Бог наш, дякуємо Тобі за живу надію, яку ми маємо в Тобі. Дякуємо Тобі за благодать, яку ми маємо через Тебе, наш Господь Ісус. Дякуємо Тобі за слово, яке ми могли читати про сиву давнину. Але і тоді Ти говорив до людей, дай їм живу надію. І ми маємо цю надію. Ми увірували в цю надію, в Тебе, Бога живого. Благослови нас надалі, хай Твоє ім'я прославиться, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.